Християнський світ продовжує реагувати на слова Папи Римського, який запропонував Україні підняти білий прапор. Нагадаємо, 9 березня стало відомо, що в інтерв'ю швейцарській телерадіокомпанії RCI Папа Франциск сказав: «Сильнішим буде той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей, має сміливість підняти білий прапор і вести переговори. Слово «переговори» – сміливе слово. Коли ви бачите, що зазнали поразки, що справи йдуть не дуже добре, вам потрібно мати сміливість вести переговори». Ось що сказав на це голова Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Україна змучена, але стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому і на гадку не спадає здатися, навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії. Приїдьте в Україну і подивіться. Хто з вас не вірить у перемогу України, ідіть до сповіді, бо це означає, що ми мало довіряємо присутньому в тілі українському народу живому Богові. А ось що написав голова МЗС Польщі Радослав Сікорський, звертаючись до папи. А як на рахунок того, щоб закликати Путіна вивести війська з України? Тоді б мир настав негайно, без необхідності вести переговори. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, теж відповів папі.
And surrender is not peace.
Капітуляція – це не мир. Президент Росії Володимир Путін розпочав цю війну і може закінчити її сьогодні.
We must continue to strengthen Ukraine, to show President Putin that he will not get what he wants on the battlefield.
У України, з іншого боку, немає такої можливості. Відреагував на пропозицію Франциска підняти білий прапор і президент України Володимир Зеленський.
Коли російське зло 24 лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Всі – християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за 2500 кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
Папа Франциск – голова найбільшої християнської церкви у світі. Вона налічує 1 мільярд 300 мільйонів послідовників. Франциск не перший раз робить заяви, у яких Україна та Росія виступають рівноцінними сторонами одного конфлікту. А у 2022 році на Страсну п'ятницю у Ватикані провели хресний хід, де хрест несли разом росіянка та українка. Від себе додам, що одна моя знайома українка та католичка на Новий рік у Фейсбуці написала: «Господи, прости нам гріхи наші, даруй нам свою милість і нового папу». Тримаємо вас у курсі подій.
Біля Роботиного, що на Запорізькому напрямку, бійці 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади знищили одного із командирів ворожого підрозділу «Ахмат». Про це повідомив пресофіцер 128-ї бригади Ярослав Галас. За даними ЗМІ, один із пілотів БПЛА на напрямку Роботиного отримав наказ слідкувати за російським багі, у якому виявився командир батальйону «Ахмат». Пресофіцер бригади уточнив, що прізвище одного із командирів «Ахмата» невідоме, як і те, якого саме рівня цей командир. Головне управління розвідки Міністерства оборони України показали унікальні кадри з нагрудних камер бійців, що здійснювали операцію з повернення під контроль України так званих вишок Бойка у Чорному морі.
А скільки ще штук? А? 3 на 4 і 2.
У ГУР розповіли, що для наших бійців було дві найсерйозніших проблеми – це наявність інженерних загороджень противника, ворожі міни та, звичайно, що літаки. Крім того, дошкуляв і сильний шторм під час проведення операцій. Я нагадаю, що Україна повернула під свій контроль вишки Бойка ще у вересні минулого року. Так звані вишки Бойка – це бурові, газо- та нафтовидобувні платформи біля узбережжя Криму в Чорному морі, які були під окупацією з 2014 року та які Росія використовувала у військових цілях з початку широкомасштабного вторгнення. За даними ГУР, спецпризначенці захопили під час своєї операції цінні трофеї, зокрема запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет та радіолокаційну станцію «Нева», яка відстежує рух кораблів у Чорному морі. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та ставте свої вподобайки під нашими відео.
Конституційний суд чекає на оновлення. Цілих 5 суддівських крісел і місце голови КСУ сьогодні вільні. Але відбір кандидатів до одного із головних судів країни перетворився на шоу. І ні, не талантів, а скоріше показ йолопів і хитрунів. Напевно, найсмішніше чи то найсумніше у відборі те, що деякі кандидати нічого не знають про Конституцію. А це, на секундочку, основоположний закон, верховенство якого і повинні забезпечувати ці специ в мантіях. Так от, один із кандидатів на суддівське крісло, суддя Господарського суду Закарпатської області Любомир Андрейчук, провалився на питанні про дату прийняття Конституції.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
91 рік.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
91 рік. 96.
І він не тільки помилився, а й взагалі не хотів відповідати на питання про Конституцію.
Можу не відповідати на питання.
Його колега з Хмельницької області, суддя господарського суду Максим Музика, теж виявився профаном. Він посипався на питанні про дату прийняття закону про Конституційний суд.
Основні функції судді Конституційного суду викладені в законі України про Конституційний суд. Ви можете сказати, коли він був ухвалений?
Насправді, ви запитували, чи я готувався. Ну, ми зараз на стадії перевірки високих моральних якостей. Стадія визначення рівня готовності в галузі права наступна, я сподіваюся, буде. Тому, чесно кажучи, до вказаної стадії не готував.
Ще один кандидат так і не зміг визначитися з валютою, яка діє в Україні. Вибирав між гривнею і доларом.
Хіба іноземна валюта може бути засобом платежу в Україні, Олександр Васильович?
Саме так. І це відомо, це загальновідомий факт, що всі розраховуються або гривнями, або доларом.
Ну, загальновідомий факт так, але кандидат на посаду судді Конституційного суду України, розуміючи, що таке не допускається проводити розрахунки в іноземній валюті в Україні, що національною грошовою єдиницею, єдиним платіжним засобом є гривня. Чи не вдається вам це?
Ні, на 2008 рік я ще не був кандидатом до Конституційного суду.
Ну, ви були суддею.
Так.
І поки одні показували свою некомпетентність, знайшлися серед кандидатів у судді ті, хто показав справжні дива на ринку нерухомості. Такий собі Олександр Радутний у декларації вказав, що все своє майно, будинок, дві квартири і два гаражі він купив по одній гривні. Так, вам не почулося. І при цьому він вважає, що проблеми тут немає.
Це було і хибне розуміння того, що, можливо, декларація – це своєрідний діалог. Виявилося, що це не діалог, що це іспит. Іспит з суворим результатом. Звісно, що одна гривня привертає увагу. Це фактично для діалогу я і хотів зробити. Але жодна з цих помилок не мала на меті приховування майна, заниження його вартості або якихось інших хибних дій.
А от колишній детектив Національного антикорупційного бюро Роман Яроменок, який теж претендує на суддівське крісло і, очевидно, знає про корупцію все, чомусь оцінив свою квартиру у Полтаві всього у 8 гривень. Частину квартири у 48 квадратів він придбав у 2009 році, але претензій з приводу ціни він не розуміє. Каже, оцінював вартість не він.
Тому в декларації вказана вартість цього майна, яка відома. Я не можу сам вигадати вартість майна і вказати в декларації.
А хто визначив таку вартість, от 8 гривень?
Бюро технічної інвентаризації, яке виготовляло технічний паспорт на цю квартиру.
З такими кандидатами зараз виникає лише два питання: як вони судили у своїх судах і де знайти рієлторів, які виб'ють квартиру по такій приємній ціні.
Капітуляція – це не мир. Саме так відреагував на заяву Папи Римського генсек НАТО Єнс Столтенберг. Окрім того, генеральний секретар Альянсу закликав союзників продовжувати підтримувати Україну.
We must continue to strengthen Ukraine, to show President Putin that he will not get what he wants on the battlefield, but must sit down and negotiate a solution.
Ми повинні продовжувати зміцнювати Україну, щоб показати президенту Путіну, що він не отримає бажаного на полі бою. Ми повинні сісти і домовитися про рішення, за якого Україну буде визнано як незалежну націю.
І поки одні обговорюють Франциска, інші досі зосереджені на баталіях стосовно заяв про відправку військ НАТО в Україну. Висловився і президент Чехії Петр Павел. Чеський глава вважає, що присутність натівських військ не порушуватиме міжнародних норм. За його словами, міжнародне право і статут ООН не забороняє військам країн-членам Альянсу, так само як і цивільним, допомагати в роботі в Україні. Тим часом в Німеччині свої теми для скандалів. На вирішення наступної проблеми українці чекають не один місяць. Йдеться про передачу Києву ракет «Taurus». Шольц не особливо хоче передавати ракети Україні, але, схоже, знайшовся компроміс. Раніше глава МЗС Великої Британії Кемерон запропонував британський Шторм Shadow в обмін на Taurus. І, схоже, в Німеччині не проти. В МЗС Німеччини заявили, що згодні дати Україні Тауруси, але через обмін з Британією. Тобто німці дадуть британцям Тауруси, які їдуть в Київ, а британці взамін Шторм Shadow. Насправді снаряди і ракети – це зараз одна із найголовніших проблем України, а точніше їх відсутність. І поки західні партнери чекають, окупанти виготовляють зброю 24/7. По даним CNN, Росія виробляє втричі більше артилерійських снарядів, ніж США та Європа для України. У виданні зазначають, що в РФ зараз виробляють близько 250 тисяч снарядів на місяць або 3 мільйони в рік, тоді як Захід готовий передати Україні лише близько 1,2 мільйони. Як вам новини з Німеччини? І, можливо, якраз німецькі ракети зможуть допомогти зменшити військові потужності РФ? Як думаєте? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.